О, накривайте столи, пане господар.
Доброго здоров'я. Як колядка зразу й виходить, а без колядок щось не йде ніяк. Ну от я хочу вручити вам заяву про злочин. Який, да, зареєструвати, вручити, зареєструвати договір екземплярах, щоб ви зареєстрували і.
Зареєструвати.
Будь ласка, на особистий прийом.
Ні, на особистий ні.
Ні, який особистий прийом?
Я просто не.
Ви хто? Представтесь, будь ласка.
Прокурор прокуратури, стажист на посаді прокурора прокуратури. Різан Олександр Миколайович.
Бачите, ну хіба КПК передбачено, щоб заяву про злочин подавали на особистому прийомі, скажіть, будь ласка? Певно, що ні, так? Тому, будь ласка, давайте хай відповідальний працівник зареєструє, поставить номер, видасть людині копію з номером вхідним та датою реєстрації.
Тут все записано.
А далі вже прокурор буде вирішувати, як організовувати досудове слідство. Правильно?
Правильно, правильно.
Давай, на моєму екземплярі якраз таки ні.
Правильно, правильно. Так що робить по закону все.
Да, на особистий прийом. До Віктора Федоровича не попав. До цього да, прийому.
Вам не везе з особистим прийомом.
Мені.
Пройдіть, будь ласка, хтось один,
КамАЗу зерно.
Да.
приймемо з особистого прийому у порядок закону України про звернення громадян.
Це не в порядку закону України про звернення громадян, вибачте.
А, ну, будь ласка,
Заява про злочин.
Це передбачено кримінальним процесуальним кодексом.